Всім привіт! У нас сьогодні мороз зранку. Не знаю, скільки градусів, може 5, може більше. Все таке красиве біле, тому що, мабуть, підвищена вологість повітря, тому все взялося таким інеєм. У нас сьогодні графік відключень світла, зараз воно з'явилося, і ми замісили тісто на ватрушки. Ух, який акробат! І поки воно підніметься, ми хвилин 20, може півгодинки, погуляємо оце бусятко. У мене є рецепт ватрушок. Цього разу я просто змінила трішки рецепт, не на молоці і не з маслом, а на сироватці і трошки смальцю. А рецепти майже всі, останній, по-моєму, я ще не встигла додати, тісто на біляші, у розділі «Смакота». О, хтось забув гарбузик на городі. Тому сьогодні будуть ватрушки. Плести в мене сьогодні нічого. Ні, точніше, у мене є деяка ідея із залишків ротангу, але не знаю. Не знаю, вчора доплела своє останнє замовлення із білого ротангу. Хто мене дивиться, ота мисочка сірого кольору і відерце сірого кольору вже виплетені і завтра поїдуть до своєї власниці. Гарні вийшли, красиві. В планах експерименти з новими кольорами, які я взяла поки що на пробу. Прийдуть вони мені, сподіваюся, до суботи прийдуть. Адже в мене є ємності специфічних кольорів, а до них, ну, хоча б дуже-дуже схожий хоч кольору ротанг треба. Тому взяла такий, замовила точніше, такі кольори. Продавець цей перевірений. І мені подобається ротанг їхній. А от таких кольорів я в них ще не брала. Тому замовила. І добре, що є змога брати по небагато, не цілу бухту. Так, відведемо камеру, хай бусятко сходить в туалет. Он, дивіться, яке все біле, красиве.
Пішли далі. Ні. Іду з бусею, Рижка бігає на дворі, я її сюди в кухню. Вже перейшли сюди, свиням варимо тут на грубі. Там он ще один кіт простудився трохи. Туалет їм, корм, вода і таку їжу даємо. І про синичок не забуваємо. Два шматочки сала висять. А, утекла. А я вже йду ліпить ватрушки. Тісто вже піднялося. О, їдять. Тоненькі поки що повісили. Ан яка. Ех. Літають, о, на яблунях їх багато вже. Мені писали, що я неправильно знімаю, що треба від вікна, а не проти вікна. Оце від вікна. Я різниці, якщо чесно, не бачу. Оце моя вчорашня робота. Ось такі однаковий візерунок. Ротанг біла береза. Він такий структурний, такий красивий. По бажанням замовниці було з отворами, тому зробила з отворами. Проплетене. Он мій помічник гріється біля батареї. Є в мене ємності на кашпо від 8 літрів і вище. І також ще є цей ротанг біла береза. Виглядає так по-свіженькому, дуже гарний. Також є ротанг червоне дерево. Також для кашпо, для об'ємних буде дуже ефектно. Ось це ротанг червоне дерево. Це дровничка на 19 літрів. Він трошки темніший, ніж здається на камері. Вживу дуже ефектний. Кашпо з нього були б шикарні. Ну що, менеджер з продажів, будуть до нас заходити, замовляти? Він має процент від того. Ватрушок напекли.
Погуляли, каже Бусічка, попилососили, всяке таке поробили. Підписуйтесь, переходьте за посиланням під відео, готуйте ватрушки. Всім до побачення!